Перша така партія їхала до Львова,
Соломія Удич – одна з тернопільських пластунів. Під час повномасштабної війни, каже, хлопці та дівчата-скаути організувалися та почали волонтерити в одному напрямку.
в яких є знайомі військові, це побачили Запорізький, тобто ми відкриті до співпраці і ми готові допомагати.
Щоб бути корисними, вони налагодили процес виробництва окопних свічок для українських військових.
Спочатку у нас було 5 дівчат, які цим займалися. Ми і збирали матеріали, і їздили до людей забирати матеріали, і виготовляли ці свічки в 5. Пізніше ми зрозуміли, що наші люди дуже активно відгукнулися на це запитання, і це дуже класно. І маючи величезну кількість матеріалів, ми зрозуміли, що в 5 ми справляємось, але це набагато довше, і почали залучати наш курінь, і вже над виготовленням свічок працювали не 5 людей, а 20.
Окопна свічка – це іноді єдиний спосіб для військових на нулі зігрітися чи приготувати їжу, бо не завжди є можливість запустити генератор.
Вони довго горять, на них можна і гріти їсти, і сушити одяг, і освітлювати приміщення, вони дають багато тепла. Відповідно, ми, навіть не думаючи, погодилися на це рішення, і почався сам процес створення цих свічок.
Цьогоріч пластуни знову продовжать спільно працювати над окопними свічками. Та аби розпочати процес, їм необхідні матеріали, яких у них недостатньо. Хлопці та дівчата закликають усіх небайдужих долучитися до допомоги нашим військовим.
Це є картон гофрований, але він має легко скручуватися. Це мають бути якісь недопалені свічки, свічки з тортів, звичайні, декоративні. Ми їх переплавлюємо і ними заливаємо самі окопні свічки. І це є металеві бляшанки з-під консервації.
Кожен завжди може долучитися та допомогти наблизити перемогу. Необхідні речі слід приносити та залишати тернопільським пластунам за адресою вулиця Федьковича, 11 у Тернополі.
Я можу дати посилання.